Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. Легко і просто вивчаємо українську за хвилинку на день за сучасними реаліями. Грудень продовжується, триває. У нас п'яте, в ніч з 5 на 6 Святого Миколая за новим календарем. Що ми робимо на Святого Миколая і як ми вивчимо українську на Святого Миколая? Ми запам'ятаємо, що слова солодощі і подушка наголошуються на перший склад. В ніч з 5 на 6 приходить Святий Миколай і дітям, які себе добре поводили, кладе солодощі під подушку. Солодощі і подушка на перший склад. А хто погано себе поводив, тому кладе різочки. Складіть сьогодні речення зі словами солодощі і подушка. Нехай Святий Миколайчик принесе вам щось приємне цієї ночі. Розвиваємо розмовне мовлення разом, навчаємося разом. Легко і просто. Долучайтеся.